Дуже сильно відчувається ззаді низ спини, відчуваються сідничні м'язи, біцепс бедра. Екстензія зі штангою на спині. Є спеціальна лавочка від виробника Інтератлетика, називається кутова гіперекстензія. Отже, як робимо? Стаємо в екстензію. Покажи, де я тут ноги ставлю. Ноги ставимо широко, носочки трошки в сторони, ззаді п'ятками спираємося в спеціальну підпорку ззаді в тренажері. Ставимо штангу перед собою на підлогу. Прогинаємо спину, наклоняємося. Піднімаємо штангу, заводимо назад, за спину. Руки я рекомендую ставити широко, отаким от чином. І максимально ззаді опускати на задні плечі, або навіть і ще й нижче. Або якщо вам важко брати з підлоги, значить можете зразу поставити на ці ручки і брати з цих ручок. Ну, відповідно, якщо у вас буде екстремальна якась дуже велика вага, тоді треба просити, щоб хтось подавав вам. Ну і знімав. Отже, це фактично розминка для мене. Гриф 20 кг. Тримаємо весь час прогин в спині, дивимося весь час вперед. В підлогу не дивимося. Стараємося опуститись максимально низько.
Слава Богу, знаєш, воно просто запустили процес, мені десь ляче, знаєте, воно таке взяло і курс. Так, це гірше, коли, знаєте, що не хочемо.
Дуже гарно чути біцепс бедра,
Щоб сказали,
ягодичні,
але вони здорові. Так. Стоп, а ми того разу робили з вами?
розгиначі спини.
Так, вставала.
Так, я не боліло?
Наперед трошки.
Ні, до речі, ні. Ну, так, чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть. Добре.
Вітя, спереді покажи. А переді мною, ну. Потім знімаємо, ставимо на підлогу. Дуже Дуже сильно відчувається ззаді низ спини, відчуваються сідничні м'язи, біцепс бедра. Висоту подушок регулюємо так, щоб приблизно вони були на рівні трошки нижче низу живота або низ живота, щоб нам зручно було впиратися ногами, щоб ніде нічого вас не давило. Отже, це мій перший робочий підхід. Навантаження 40 кг. Я це ще можу зняти з підлоги сам, підняти. Заводимо штангу назад, понижче за спину, робимо. Тримаючи таким чином штангу ззаді, ми мінімізуємо навантаження на хребет. Мій другий робочий підхід на штанзі 50 кг. Я вже прошу хлопців, щоб мені подали, бо мені самому буде досить важко взяти і зняти цю штангу. Давайте. За спину, за спину. Знімаю. Вправа дуже гарна, відчуття неймовірні. Отже, мій крайній третій підхід на сьогодні. Хлопці, подавайте.
Приехала, да? Что самое интересное, его друзья вот был приедет. На полчаса раньше выезжает. И он приезжает в Киев быстрее, чем они. И я ему кажу, приїхала в Києві заставляє час, було так. Там жара, жара, жара.
Думав, що Кіпр завтра школи і а я за себе постою зараз
Ще раз. Знімаємо.
Так, вчора теж було 30 градусів.
Ваня, Толік, дуже дякую. Вправа суперова, мені дуже подобається. Дуже гарно працює спина, розгиначі спини, сідничні, біцепс бедра. Дуже гарно, зручно робити. Кутова гіперекстензія, інтератлетика. Мені 52 роки. Зараз крайній підхід був на штанзі 60 кг. Давай покажемо. 5, 5, 10, рив 20. Однозначно вправа заслуговує на вашу увагу. Просто треба бути дуже акуратно з додаванням навантаження, і все буде окей.